Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні ми з вами будемо милуватися красунями, які заквітли в вересні місяці. Вересень в мене не дуже багатий, не так багато орхідейок, всі, всі, всі на відпочинку. А поки що давайте помилуємося з вами ось таким букетиком лаванди. У мене дуже-дуже розрослась лаванда, і ось я її обрізала, і неймовірний запах стоїть. Така красуня. Ну, а зараз почнемо милуватися орхідейками вересня місяця. Красунечки, є кое-що цікаве, є стандарти. Ну, надіюсь, що вам сподобається, і ви помилуєтеся разом зі мною на цих красунь. Перша красуня, яка не, невгомонна красуня, ем, казка або Joy Fairy Tale, знову квітне, знову розквітла ось ця, яка вже трошки ем, е, поблікла, яка не такі виражені квіти, це вона заквітла в, е, в початку вересня, а ось друга квіточка, вона прям-прям розкрилася нещодавно, день-два, як вона розкрилася, ось дивіться, який контраст е, вигорання. Вигорає вона е, довольно добре, але вона не перевершена, дуже-дуже смачно пахне, такий ненавязчивий в неї запах, і не треба ніс дуже близько до неї підійти, щоб почути, але запах є і дуже приємний парфюм. Ось така красунечка. Все ніяк не можу її <laughs> пересадити, бо вона все время квітне. І я не дуже полюбляю пересаджувати, коли вони от квітнуть, особливо на початку квітіння. Ще одна красуня, яка заквітла, я з нею боролася, прийшлося її пересаджувати, вона майже всі корінці скинула. Ну, дуже-дуже швидко наростила і видала ось такі квітоноси, кое-які були як заморожені, а два видала домашні квітоноси, і ось нарешті заквітає. Ну, як тільки її трошки перестаєш, трошки щось, навіть для поливу, вона моментально сушить бутони, тому що дуже капризна. Я вважаю, що, як по мені, вона дуже капризна, фенікс, але дуже гарна орхідейка, ампельне квітіння, дуже багато в неї квітоносів і вона дуже довго держить квіточки. Коли вони вигорають, вони такі дуже багато жовтеньких, прожилки стають жовтенькі. Чим більше вона квітне, тим більше якби оцей бордовий колір уходить, а жовтенькі такі прожилки виступають. Так що Ну, красунечка, полюбляю її, аби тільки не капризничала. Ще одна красуня, по-моєму, вона називається Барселона. Є, є, може й не так, то поправте мене, але, але дивіться, яка вона яскрава. Коли я її купувала, вона більш в білому о, тоні була. А от в домашньому квітінні оці такі малиновий колір, розові оці крапушки і жовтий е, фон, ну, гарнюня, гарнюня. А її подружка вирішила трошки як-то, е, ну, така та не така. Ось така козуля вискочила на, на носі в неї, але вона також гарна. І що саме цікаве, я замітила, вона не дуже вигорає, вона доволі добре держить ось такий яскравий колір. А на сонечку, ну, зараз, може, вам не видно, але вона переливається таким бісером, такими яскравими цяточками. Губа, я взагалі за губу мовчу, вона <laughs> в неї конкуренції <laughs> з її кольорами. Ой, не хоче щось фокус дуже. Так, ось так. Ось така красуня. Так що по мені це Барселона, ну якщо ви знаєте її іншу назву або неправильно я сказала, то під, е, поправте мене. Ще одна красуня мультифлорочка, яка ось так неждано-негадано, потихеньку з-під листя виростила такий квітоносик, це пінк фламінго, то лі триліпс, то лі пилорік. Ну, дуже гарна, дуже також яскрава красунечка. Є такий єлі-єлі замітний запах в неї, особливо якщо, якщо вона на сонечку. Красунька. Це е, мені Люда, моя подруга з Германії, мені її прислала. То ось дивися, Люда, буквально коли ти мені на початку літа її е, прислала, чи в середині літа, і ось дивись, якийсь квітоносик до, е, доростив і таку гарну, гарну гілочку дав. Ой, дивіться, які ці рожеві, ці плямочки, ці веснушечки. Гарна, гарна, і вона не дуже вигорає також, яскрава. У мене і метелик є, ну метелик щось після пересадки вона все поскидала. Ну, поки що нарощує корінці. А ця, бачите, захотілося їй показати свою красу, щоб <laughs> мене порадувати і вас. Ще одна красуня дуже-дуже пишно заквітла на два квітоноси. Вони дуже довго зрощувались, дуже довго ці бутони наливалися. Я на неї не дуже й розчитувала, а потім якось в один момент, як трошки спала температура, от не так жарко, і вона моментально ось за, За весь місяць вона повідкривала всі свої, всі свої квіточки. Це у нас альбуфера. У мене є піскара, ну піскара, вона, як би вам сказати, більш такі правильні і розкриті квіточки. А ця завжди альбуфера частенько в неї якби пелюсточки за щипами трошки-трошки, якби, бачите, закриті, вона повністю не розпускається. Але ж вона також шикарна. Альбуфера також вигорає, бачите, в неї вже якби яскравий жовтий колір відійшов, а став такий притишений, і чим більше вона буде квітнути, тим більш вона стає такий вибілена. Особливо, якщо вона довго стоїть на сонці, то вона майже білою стає. Але вона також полюбляє добре квітнути, невибаглива орхідейка, красуня. Все ж таки добре знімати на вулиці. Так, у нас <laughs> фаленопсиси, фаленопсиси закінчились і пішли такі та не такі орхідейки. Ось такий в мене варігатний анцидіум, який пахне лав, ванількою, хотіла казати лавандою. Ні, ванількою дуже добре пахне. І ось вона з, з бульби вона викинула п'ять квітоносів. Самий перший швидко якось проквів влітку, ну дуже жарко було, а ось ці зараз розпускаються, такі вони не дуже великі, але трошки розмашисті. І ось, бачите, скільки ще бубочок буде, він себе ще покаже в своїй красі. А от там маленька бульбочка і також дала три квітоносики. В прошлому році він також квів, це вже друге домашнє квітіння. Брала я його в теплиці в Британії. І дуже-дуже полюбляє, невибаглива і варігатні листочки, ну, дуже красива орхідейка. Так що дуже добре, що вона в мене є. Красунечки такі. Хм. Ще одна красуня, перше домашнє квітіння. В тому році по осені вона дала три бутончики. Ну, я так розпереживалася з, <laughs> з радості, що дуже швидко її занесла із вулиці, і вона мені відсушила, не сподобалось їй. А цю я таки залишила, думаю, будь-що буде, витягне, не витягне. І ось вона витягнула. Який в неї неперевершений запах дюшесу. Дівчата, вона так гарно і так насищено пахне цілий день. Чи є сонце, чи немає сонця, вона дуже добре пахне майже весь день. Е, і е, не буду казати, як вона називається, бо бачите, де в неї, <laughs> де в неї її Назва залізла аж туди. Я так думаю, колись вона випала і втіхаря, може, дівчата чи чоловік все згребли і вкинули, бо я думала, що я загубила її бірку, а потім ось якось <laughs> побачила всередині горшка. Ну, це також як гібрид двох первичних катлей, я так думаю. І купувала її голубою. Ну, бачите, не голуба, а така більш сиренєва. Ще одна красуня, яка квітне. Це видова лікаста. Перший бутончик, і в неї там ще два бутончики. Ну, я вам назву не скажу. А чому я не скажу? Тому що я її купувала без назви на, на виставці. Ну, мені продавець сказав, що видова лікаста, ну так як він викупив, ну як це новий хазяїн, тоді це два роки по тому я її купувала, то він мені назву не скаже. То якщо хтось її узнав, то скажіть мені, дівчата, як вона називається. Ну, також добре пахне, не навязчиво, але якийсь такий свіженький такий запах, не, не квітковий, не такий е, важкий, а такий легенький, гарний запах. Ну, а під кінець, бо все, в мене вже більш нічого не квітне на, на вересень місяць, а під кінець ось таку красу. Це також лікаста, гібридна, також купувалася рік по тому на, на виставці. Отак я її <laughs> підв'язала її шевелюру, її листочки, тому що вони дуже-дуже великі. І ось дивіться, скільки вона дала мені квітоносиків. Це її вже друге домашнє квітіння, тому що я її купувала з маленькими, з маленькими квітоносиками, і вони якось зиму стояли ні туди, ні сюди, думаю, нічого не буде. Потім таки два розвилося вже по весні, я їх вам показувала. А ось вона дуже швидко за літо, ось так ось, мені її край <laughs> треба пересадити, але поки вона квітне, то я її не буду трогати. Дуже великі бульби, дуже квіточки цього разу чуть мільчі, чим були, бо я так думаю, їх дуже багато. Тих було тільки дві, вони величезні були, а ці чуть помільче. Вона не пахне, зовсім не пахне, але вона дуже-дуже гарна. Їй пахнути не треба. Ось такий букетик в мене получився. В різні сторони, звісно, ну нічого. Хай, аби квітла красуня, дивіться, яка краса.
Полюбляю, полюбляю лікасточки, полюбляю ангулуа. Ангулуа поки що в мене не квітнуть. Якось я з ними не можу домовитись. Ну, зростають бульби, не знаю. Подивлюся, може, і ангулуа колись нас порадує квітінням. Ну, ось такий в мене обзір моїх красунь на вересень місяць. Надіюсь, вони вам сподобались. Ви провели приятний декілька хвилин з нами, а я з вами прощаюсь. Всім пока-пока. Слава Україні!